Сьогоднішня історія буде дуже близька всім чоловікам, яким хоча б раз жінки казали: "Ого, де ти так навчився пальчиками гарно працювати?" Коротше, історія така. Вчора вирішив розібрати котел. Не питайте, не питайте. Вирішив розібрати котел, бо погано проскакувала іскра, і я вирішив, що треба почистити контакти, бо вони окислились. Спойлер, так і було. Контакти очистились, я їх тако напільничком почистив, і все добре. Але суть же ж не в тому, друзі, якщо ця історія знімається, значить, суть не в тому. Розбирав котел і чистив контакт я десь 7 хвилин. А от збирав котел я десь годину. Я матюкав все, я кляв все. Я вже кричав, що я, блядь, не можу, і пішов в сраку цей котел, і пішли в сраку ці контакти, і буду сидіти в холоді, але я не буду це робити. А причина дуже проста. Вбудовані меблі, вбудовані, блядь, меблі, які роблять дизайнери інтер'єрів, не розуміючи, що таке котел, особливо якийсь дешевий Protherm Jaguar, який ставлять забудовники, і він ламається, і до нього треба мати доступ, і його треба ремонтувати, а вони його сунуть, сука, в шафку, блядь, наглухо, де відстань між котлом і стіною така, що палець не можна засунути. Шановні дизайнери інтер'єру, скажіть, якщо десь хтось є у мене тут в підписниках, ну є ж якесь рішення, правда, що доступ до котла є, якщо ви хочете його заховати, вбудовані меблі, а не їбатися з котлом годину, просто чіпаючи кришку, бо вона має спочатку тако знизу защолкнутись, а потім зверху защолкнутись. Але тобі треба якось так зробити, щоб ця металева нестабільна херня точно попала на пазики. Точно, тако хоп і защолкнулась. Але ж ти не можеш її тримати нормально, тому що відстань між котлом і стіною така, що ти не можеш засунути палець. І у мене от всі пальці подерті, бо я годину тако, блядь, нащупував, як його защолкнути. Шановні дизайнери інтер'єру, давайте подумаємо про цю штуку. Давайте ви усвідомите, що котел — це херня, яка, ну, типу, да, його гарно, круто можна сховати, але ж до нього треба мати доступ звичайним, простим, смертним, не дизайнерам інтер'єру, майстрам і людям, які можуть щось зробити з котлом. А якщо ви його наглухо захерячуєте в шафку, то це ж как би чуть-чуть, ну, мінімум небезпечно, або навіть трошечки, знаєте, некультурно з вашого боку, бо коли влуплять морози мінус 20 і котел поламається, його ніхто не зможе розібрати. Ну, або зможуть розібрати, а потім не зможуть зібрати. І людина буде сидіти в холодній хаті тільки через те, що він гарно схований в шафці вбудованій. От така от історія. Вибачайте, що трохи психів нервів сьогодні, але хотів з вами поділитися цією історією. Ну, а ви будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.